Зі мною сталася історія, якою я хочу з вами поділитися, але почну я з того, що розповім вам трошки про себе. Батька свого я ніколи не знав, його вбили у п'яній бійці на святкуванні моїх хрестин, і мати, з незрозумілих для мене причин, вирішила, що в усьому винен її син, а не дешевий алкоголь та п'яний сусід, який проломив батькові голову. Начебто, до чого тут піврічна дитина? І я не знаю. Але те, що вона звинувачувала мене, я відчував кожною клітинкою свого організму. Її очі дивилися на мене порожнім, нічого не виражаючим поглядом, і такі дитячі радощі, як обійми матері або смачний пиріг на вечерю, були для мене казками з американських фільмів. Не те, щоб мене це сильно засмучувало, я просто не знав, як жити інакше. Через нестачу батьківської любові я ріс дуже сором'язливим і звідси дуже одиноким хлопчиком. В молодшій школі мене дражнили, а в старшій вже почали лупцювати однокласники, а коли я пішов у П Т У, зі мною через зуби спілкувалися навіть викладачі. Про дівчину я міг мріяти тільки у самих найпотаємніших мріях. Коли я закінчив П Т У, мені виповнилося вісімнадцять років, я вже влаштувався на роботу і планував знімати житло, щоб більше не потрапляти під холодний погляд моєї матері. Як тут померла моя бабка при дуже загадкових обставинах. В поліції сказали, що її зарізали, але вбивцю так і не знайшли. Приходила бабця до нас тільки на річницю смерті її сина, і сказати, щоб мене її смерть якось засмутила, абсолютно ні. Навіть якщо можна так сказати, навпаки, тому що від неї залишився розвалений приватний будинок за містом, і я запропонував матері, що я туди з'їду. Я врешті отримав ключі від заповітного приміщення. Для неї було дорожче сплавити свого сина, ніж продати ту стару хату, в якій мешкала свекруха. На тому й вирішили.
Поїхавши я глянувши ділянку, мене зустрів перекошений від часу паркан, за яким стояв старий, на вигляд вже десять років як покинутий будинок, з дірявим шиферним дахом. Територія так заросла бур'яном, що майже закривала вікна до половини, а в кутку двору пишно цвіла акація. У будинку ситуація була не краща, добре хоча б світло було. Увійшовши в будинок, я потрапив в вузький, смердівши цвіллю та старістю коридор, по обидва боки якого були дві маленькі кімнатки, та закінчувався він кухонькою. З меблів був лише стіл, який чомусь був в курячому лайні, шафа, два стільці і дерев'яне ліжко, яка з гуркотом проломилася піді мною від того, що я просто сів на нього. Нічого, буду й на матрасі спати. Оцінивши будинок і сказавши собі, що якщо є дах над головою, то можна прожити, я вже таки вирішив тут оселитися. Переїзд був швидким. Речей у мене, як ви розумієте, було нажито не дуже багато. І вже в той вечір я розклав речі по шафі, зробив генеральне прибирання і застілив матрас постільною білизною, яка мені залишилася у спадок від бабці. У той же вечір, вийшовши на вулицю, я знайшов несподіваного сусіда. Під акацією, яка росла в кутку ділянки, сиділо маленьке руде кошенятко. Сидів мовчки і дивився на мене великими смарагдовими очима. Я не знаю чому, але я відразу зрозумів, що цей хлопець самотній так само, як і я. Може бути, мати його залишила, а можливо, її роздерли дворові собаки, я не знаю. Незграбними та стрибучими кроками він підбіжав до мене і почав голосно нявчати. В його очах читалася думка: «Добре, я можу пожити з тобою у цій руїні». Радів я як дитина. Нарешті в мене з'явився друг, та ще й який красень. Правда, через пару кліщів та бліх мені довелося йти в ветаптеку за шампунню. Викопавши та вичесавши пухнастика, я провів залишок вечору в мозковому штурмі. Потрібно було придумати йому ім'я. Відгукнувся він на ім'я ОСТІН. Ну що ж, гарне ім'я для красивого кошеня. Він ріс, ставав все пухнастішим і більшим, став таким великим і сильним, що його боялися навіть сусідські собаки. Часто приносив мені усяку дрібну здобич, то мишку, то пташку. Таким чином він дбав про мене. У березні він почав ходити на вулицю до дівчат, та через його пригоди в мене в аптечці завжди стояла банка перекису водню, так як в колотнечі потрапляв він ну дуже часто. Пропадав він на половину ночі, але приходив завжди в одний й той самий час. Рівно о четвертій сорок п'ять, чим спочатку дратував мене, він шкарябався у вікно, але через деякий час для нас це стало ритуалом.
Я не знаю, як він визначав час. Можливо, у тварин природній годинник працює якось по-іншому, але він ні разу не прийшов пізніше. І ось ще один цікавий момент. Вже через п'ять хвилин він завжди сідав біля вікна і дивився в нього, приблизно до п'ятої години ранку. Після чого він стрибав до мене в ноги, муркотів і, потоптавшись трохи, укладався спати. Іноді під час того, як він дивився у вікно, я чув копання в кущах під вікном, а одного разу я навіть почув кроки тікаючих дитячих ніжок. Так ми прожили чотири роки. В один з похмурих жовтневих вечорів я повертався додому з роботи. Настрій повністю відповідав погоді, але мене гріла думка про гарячий чай і про мого кота, який втішив би мене, підняв би мені настрій і пішов би по своїм котячим справам. Підходячи до будинку, я відразу відчув, що щось не так. Уся моя свідомість била тривогу, але я не знав чому. Було відчуття, що в автобусі, в якому я приїхав додому, я забув шматок себе. Відкривши двері і зайшовши всередину, мене ніхто не зустрів. Я побіг по кімнатах, волаючи на всю горлянку: «ОСТІН, ОСТІН, ти де?» Але повсюду стояла тиша. Я побачив, що вікно на кухні трішки відчинено, і туди задував холодний вітер. ОСТІН пішов гуляти, але чому він не повернувся мене зустріти? Він ніколи би так не вчинив. Вийшовши у двір, щоб покликати його, кинув погляд під акацію, де була наша перша зустріч, і побачив його. Він був понівечений, на ньому не було живого місця. Я сів на коліна поруч з ним, побачив, що його ребра піднімаються від подиху, але зрозумів, довго він не протягне. ОСТІН підняв на мене свій погляд, подивився на мене і зробив свій останній подих. Він помер. Я сидів з ним під деревом, під проливним дощем, який почався, коли я прийшов додому. Сидів і не міг стримати сліз. Я думав, що мати вбила в мені всі почуття, але це виявилося не так. Я був вбитий горем. Зібравшись з думками, я взяв взуттєву коробку і викопав яму біля нашого дерева, поклав туди тіло мого ліпшого друга і поховав його. Відразу після цього я відправився в магазин на сусідній вулиці та купив дві пляшки горілки. Чесно кажучи, я алкоголь не любив, але зараз було потрібно протерти свої душевні рани. Пив я міцно, настільки міцно, що заснув той вечір, сидячи за столом, прям зі склянкою в руці. Прокинувся вранці з диким головним болем. Подзвонив керівнику, якому набрехав щось про хворобу і погане самопочуття, і випросив в нього відгул. Я б зараз просто не зміг працювати. Прийшовши на кухню, щоби поставити чайник, я побачив, що вікно знову відкрито, чому я дуже здивувався, тому що я точно пам'ятаю, як зачиняв його на засувку.
Весь день я провів в ліжку, вмираючи від головного болю та від прийняття того факту, що я знову один на усьому білому світі. І ось вже під ранок наступного дня, о четвертій сорок п'ять, я почув, як в моє вікно пошкреблись. Звук був тихий і виразний, але я прийняв це за спробу мого мозку повернутися до тих щасливих днів і продовжив лежати. Але через хвилину цей звук повторився. Я обернувся до вікна і побачив, що в кутку маячить щось жовте, а може бути навіть руде. Придивившись поуважніше, я побачив, що це була лапка. Я приголомшений дивився у вікно, не в силах зрозуміти, що то відбувається, як раптом у вікні промайнула мордочка мого Остіна. Я трохи свідомість не втратив від побаченого, вистрибнувши з ліжка і відразу помчавши відкривати двері і забрати свого кота. Як тільки я вийшов за поріг, моє серце завмерло. Там, в кущах під вікном сиділа маленька, розміром не більше собаки, оскалене створіння. Замість очей були чорні провали. Воно сиділо і тримало тіло мого друга, воно виманювало мене. Воно чекало, поки я вийду, щоб зробити зі мною те, що і з Остіном. Істота рванула до мене з диким криком і майже схопила мою руку, але я встиг забігти додому і закрити двері. Сів підперши двері спиною, я відчував, як воно б'є по ній та гарчить, намагається пробитися, але замок і моя спина не давали йому цього зробити. Я почав кричати матом, потім молився про себе, навіть почав голосно топотіти ногами, створюючи шум. Я не знаю, що з цього допомогло, може бути і нічого, а він просто втомився і зрозумів, що в цю ніч йому до мене більше не зайти, і я почув звук босих ніг, що віддаляються. Настав ранок, і я, опанувавши емоції, вийшов на вулицю. Біля входу всі квіти були переламані, деякі вирвані і розкидані по ділянці, а на акації були сліди від довгих пазурів. Під деревом віднілася яма, де був закопаний мій друг. Його тіла на місці не було. Мені здається, що ОСТІН приходив завжди в той час саме через цю істоту. Він охороняв будинок від нього, і, мабуть, цей монстр відстежив кота і вбив його. А після цього приходив за мною. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.